Хочу з вами поділитися однією темою, за яку я роздумував останнім часом, останні дні. І тема моєї проповіді – неминучість жнив. Вибір сьогодні, відповідальність завтра. І я взяв ось такий вірш за основу моєї проповіді. Він всім відомий, Галатів 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтесь, Бог не буває осміяним. Що посіє людина, те й пожне. Амінь. Бог не може бути осміяним. Що посіє людина, те й пожне. Хто знає, хто читав новини, що відбувається зараз в Лос-Анджелесі, да? Пожар, да, який спалив вже дуже багато будинків, вже 5 людей загинуло. І я б хотів би повернутися на 2 дні до того, що було в Лос-Анджелесі, до цього пожару. І хочу вам зачитати. 5 січня в неділю в Лос-Анджелесі пройшла 82-га церемонія нагороди премії «Золотий глобус». На закритті церемонії ведучий об'явив, що вперше за 82 роки на церемонії ніхто не згадав ім'я Бога і не дякував його за допомогу. Ми обійшлися без Бога. Зал засміявся. Через день, 7 січня, з 4 різних сторін Лос-Анджелес окутав страшний вогонь. Від пожежі 5 людей вже загинуло. 130 тисяч вимушені покинути свої будинки. Тисячі домів згоріло. Більше всього постраждали елітні райони і багато зірок Голлівуду втратили свої домівки. Елітний район Pacific Palisades у Лос-Анджелесі, де живуть голлівудські зірки, перетворився на руїни. У середньому будинок у цьому районі коштував 6 мільйонів доларів. Зараз все це дороге житло перетворилося на попіл. Дивіться, чомусь так сталося, що переважно всі ті зірки, які були на цій церемонії, які сміялися з того, що про Бога ніхто не згадує вже, да, що ми обійшлись без Бога, найбільше постраждали ось ці люди. Ось така іронія. Чому це все відбулося? Ми можемо зараз аналізувати і робити якісь певні висновки. Тому що люди, вони сміялися над Богом, да? І ми читаємо в Галатах в 6 розділі, в 7 вірші, що Бог не буває осміяним. Да? І ось ці люди, сміючись над Богом, вони сіяли в своєму житті. І жатва Вона прийшла буквально через 2 дні. Вони пожали те, що вони сміялися, і пожали набагато більше того, що вони зробили. І я б сьогодні хотів би саме поговорити на цю тему, на тему сіяння і жатви, що обов'язково після того, як ми сіємо, через певний період часу обов'язково прийде жатва. І як важливо нам сьогодні, друзі, сіяти в наше життя правильне. Амінь. Щоб у висновку пожати благословіння. І перше, про що я б хотів би поговорити, про те, що ми відповідаємо за свої вчинки. Друзі, не хтось інший, не сусід, не родич, не мама, не папа, не близька людина. Саме ти і я, ми відповідаємо за свої вчинки. Що ми посіємо, те й ми й пожнемо. Цей принцип розповідає нам, що ти і я, ми відповідаємо за свої вчинки. Приклад Адама і Єви. Адам і Єва були покарані за свій непослух. Вони втратили Едемський сад, в якому вони жили, да? Але дивіться, вони зазнали фізичних і духовних наслідків гріха. Давайте зачитаємо з вами. Що говорить Бог до Адама і Єви після того, як вони вчинили? Тоді Бог звернувся до жінки. Я примножу твої муки під час вагітності, ти народжуватимеш дитя своє у муках. Ти жадатимеш чоловіка свого, а він пануватиме над тобою. Потім він сказав Адамові: ти послухався жінку свою і з'їв плід із дерева, про те, про яке я казав, не можна з нього їсти. Зате я прокляну землю, і ти муситимеш тяжко трудитися до кінця днів своїх, щоб здобути собі їжу, яку земля вродить. Земля родитиме терни та бур'яни для тебе, і їстимеш ти дикі польові рослини. Добуватимеш хліб у поті лиця свого, аж доки не помреш і не станеш знову землею, бо створений був із неї. Через те, що зробив я тебе з пороху земного, станеш знову ним, коли помреш. Друзі, відразу прийшли наслідки у життя Адама і Єви. Вони були вигнані з Едемського саду. І Бог їх покарав. І сьогодні кожен з нас, ми ті самі наслідки, які Адам і Єва переживали, сьогодні ми теж переживаємо. Сьогодні жінки, вони народжують в муках дітей. Сьогодні чоловіки, вони тяжко працюють. Так? І жінки тяжко працюють. Це все наслідки гріха. Тому що Адам і Єва ось того дня вони згрішили перед Богом. Вони згрішили. Вони посіяли в своєму житті ось той гріх. І обов'язково відразу прийшли наслідки. Тому що, друзі, кожен з нас відповідає за свої вчинки. Адам і Єва, вони відповідали за свої вчинки. Чи вони жалкували про те, що вони зробили? Та 100% жалкували. Але Бог, він є справедливим Богом. Амінь. І це написано в Біблії. Те, що ти посієш, ти обов'язково будеш пожинати в своєму житті. Бог завжди дає нам можливість вибору, але вибір, який ми робимо, визначає наше майбутнє. Друзі, Бог, він дає право вибору. В Едемському саду було багато дерев. Якщо б Бог не давав право вибору Адаму і Єві, він би, мабуть, не садив би те дерево, да? Пізнання добра і зла. Воно б не росло. Але він дав право вибору. Він каже, ось є це дерево, з цього дерева не треба їсти плоди. Не треба їсти. Він дав їм вибір. Ти можеш з'їсти, але будуть наслідки. Не потрібно цього робити. Бог кожного з нас, він застерігає від поганих вчинків, від поганих наслідків. Якщо ти це зробиш, то ти обов'язково пожнеш. Не роби цього. Бог дає нам можливість вибору, але вибір, який ми робимо, визначає наше майбутнє. Адам і Єва, коли були в Едемському саду, їх чекало чудове майбутнє разом з Богом в тому раю. Да? В тому раю. Але вони зробили вибір, який потім визначив їхнє майбутнє. А майбутнє було їхнє, таке, яке ми читали. Адам працював все своє життя в поті лиця. Да? Важко працював. Єва теж важко працювала. В муках народжувала дітей. Наступний пункт. Наші думки формують наші вчинки. Дивіться, що написано в Римлянах, 12 розділ, 2 вірш. Не будьте схожі на цей світ, але перетворюйтеся оновленням вашого розуму, щоб пізнати, яка є воля Божа, що добре, приємне і досконале.
Друзі, не будьте схожі на цей світ, але перетворюйтесь оновленням вашого розуму, щоб пізнати, яка є воля Божа, що добре, приємне і досконале. Те, що ми думаємо, те впливає на наші дії. Якщо ми обираємо думати про любов, мир, чистоту, правду, то наші вчинки будуть відображати ось ці чесноти, про які ми думаємо. Але якщо в нашому розумі є негативні думки, заздрість, ненависть, гнів, ось ці думки обов'язково призведуть нас до негативних наслідків. І знаєте, який чудовий приклад є в Біблії? Як звали синів Адама і Єви? Каїн і Авель. Які думки були в Каїна? Заздрість, ненависть. І до чого привели ці думки? До того, що він вбив свого рідного брата. Давайте зачитаємо з вами Буття, 4 розділ з 3 віршу. Через деякий час Каїн приніс у дар Господу частину врожаю, що він виростив. Авель також приніс у дар найжирніші шматки первонародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар, але Господь не прийняв Каїна і його пожертву. Тож Каїн розлютився і був дуже похмурий. І спитав Господь Каїна: чому ти розлютився? Чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добро, то гріх під дверима. Він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним. Чому Бог звертається до Каїна ще до того, як він вчинив оце зі своїм братом? Чому? Тому що Бог бачив думки Каїна, що в його серці заздрість до свого брата, що Бог прийняв його жертву, що в його серці і в розумі гнів до свого брата. Можливо, образа на Бога. Бог бачив серце Каїна, і він звертається до нього для того, щоб застерегти його. Знову ж таки, Бог дає право вибору Каїну. Зробити ось це погане чи не робити. Друзі, наші думки формують наші вчинки. Каїн він Допустив ці думки в свій розум і в своє серце. І ці думки призвели його до ось тих негативних наслідків. Тому що він не сказав: стоп, я не допускаю ці думки в свій розум і в своє серце. Я не хочу про це думати. Я хочу мати чистий розум. Я не хочу діяти на емоціях. Але він цього не зробив. Восьмий вірш. Тоді Каїн мовив до свого брата Авеля: ходімо в поле. Коли ж прийшли вони в поле, Каїн кинувся на свого брата Авеля і вбив його. Прийшли наслідки. Він вбив свого брата. І після цих наслідків він почав пожинати те, що він зробив. Бог, він повністю прокляв Каїна. Він ізолював його від інших людей. І весь рід Каїна, він був проклятий. Думки наші, друзі, ще раз повторююсь, вони формують наші вчинки. Те, про що ми думаємо, воно обов'язково приведе в нашому житті до якихось певних вчинків. Це обов'язково станеться, тому що все починається з думки. Амінь. Все починається з твоєї і моєї голови. Те, про що ми думаємо, обов'язково приведе до наслідків. Якщо ти ображаєшся, якщо ти заздриш, я говорю це і до себе, в певну чергу, то обов'язково це прольється і буде в нашому житті. Але якщо ми забороняємо ось цим думкам далі впливати на наш розум і на наше серце, то ми зможемо відсторонитися від оцього поганого. Амінь. Наступне. Третій пункт. Бог є справедливим і дає нам шанс виправити помилки. Друзі, хоча цей принцип, що посієш і пожнеш, він діє, Бог він, от я дивуюсь йому, він настільки милосердний, що дає нам можливість виправитися. Кожен день це є шансом нашим для покаяння та зміни. Амінь. Дивіться, що написано в 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш. Якщо ми визнаємо наші гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нас наші гріхи і очистити нас від усякої неправди.
Якщо ми визнаємо наші гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. Друзі, немає ситуації, де ми не могли б звернутися до Бога з покаянням і отримати Його прощення. Друзі, немає такої ситуації. Бог обов'язково нас пробачить, тому що Він настільки сильно полюбив тебе і мене, що Він хоче нас пробачити. Знову ж таки, Він дає право вибору. Він дає право вибору тобі і мені. Чи каятись нам в наших гріхах, чи ні. Він не заставляє нас, він, а ну йди сюди, Давід, бистро кайся. Ні, він так не дає, він так не робить. Він приходить до нас, і він дає нам право вибору. Тому що він бажає тобі і мені найкращого, друзі. Він бажає найкращого. Друзі, але важливо пам'ятати, що Бог прощає, але це не означає, що наслідки наших вчинків зникають миттєво. Друзі, наслідки вони обов'язково будуть. Іноді ми пожинаємо плоди, які ми посіяли, ще задовго до нашого покаяння. Ось, наприклад, людина, яка вбила іншу людину. Да? По закону ця людина, вона повинна що? Сидіти в в'язниці, да? По закону. Бог зі своєї сторони, Він пробачає нас. Пробачає ось ту людину, якщо людина звернеться до Бога, Він її пробачить. Але вона буде пожинати в своєму житті. Вона буде пожинати тим, що вона буде сидіти в в'язниці. Якщо людина вкрала чи зробила щось незаконне, вона обов'язково буде пожинати. Так само, як наш агресор, ось цей, який прийшов на нашу землю. Вони обов'язково будуть пожинати. Навіть якщо вони попросять пробачення в українців, в Бога, вони обов'язково будуть пожинати. Ось як німці, які розпочали Другу світову війну. Вони програли війну, да? Вони попросили в Бога пробачення. Це задокументований факт, що, здається, в 49-му році ось німці, вони просили пробачення в інших народів, в Бога. Ми віримо, що Бог їх простив, тому що так написано в Біблії. Але ще до цього моменту, 2025 рік на дворі, вже стільки років пройшло від закінчення війни, 75, здається, да? Вони до цих пір платять репарації.
Вони пожинають те, що вони сіяли. Сіяли ось ту розруху, вбивства, калічення мільйони людей, мільйонів людей. Вони пожинаються в своєму житті, хоча Бог, він зі свого боку прощає їх. Іноді ми пожинаємо плоди, які ми посіяли, але навіть у цьому Бог дає нам силу пройти через труднощі, вчить і перетворює нас на кращих. Друзі, ми будемо пожинати те, що ми сіяли. Але Бог обов'язково дасть нам силу пройти через труднощі. Амінь. Амінь. І останнє. Четвертий пункт. Плоди Святого Духа. Дивіться, що написано в Галатів 5 розділ, 22-23 вірш. Апостол Павло, він описує ось ці плоди Святого Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Друзі, коли ми сіємо в своєму житті любов, доброту, терпеливість і все те, що я тільки що перелічив, ми пожинаємо ці плоди від Святого Духа. Амінь? Амінь. І саме ці плоди, вони приносять мир та благословення у наші серця і в життя людей, які знаходяться навколо нас. Друзі, ми можемо мати ось ці плоди від Святого Духа. Але нам потрібно правильне в наше життя сіяти. Амінь. І ми обов'язково їх пожнемо. Ми обов'язково будемо мати благословіння від Бога, від Святого Духа, якщо ми будемо це робити в своєму житті. Бог каже нам, Він сказав ось тій жінці, да, яку привели і хотіли побити камінням. Пам'ятаєте її? І Бог їй каже, що він каже, хто пам'ятає? Ні, що він їй каже? Йди і більше не гріши. Він їй прощає. Ми не знаємо її життя. Що було далі? Вона пожинала те, що вона сіяла в своєму житті. Але Бог їй каже, йди і більше не гріши. Сій в своєму житті благословіння, любов, радість, терпіння. І ти обов'язково пожнеш набагато більше, набагато більше благословіння.
Якщо ми садимо картоплю навесні, то що ми отримаємо в серпні-вересні? Картоплю. Якщо ми садимо картоплю, то ми не отримаємо виноград чи кавун. Ні. Ми отримаємо картоплю, друзі. Те, що ми сіємо, ми обов'язково пожнемо. Якщо ми будемо сіяти благословіння, ми пожнемо благословіння. Амінь. Якщо ми будемо сіяти прокляття, ми пожнемо прокляття. Цей закон, він діє. Якщо ти будеш сіяти ось це все, що Павло, апостол Павло перелічував, то ми обов'язково пожнемо все це тільки набагато і набагато більше. Амінь. Амінь. Бог, він вірний своєму слову. І Бог, він справедливий. Друзі, і на закінчення я б хотів би сказати, що кожен з нас стоїть сьогодні перед вибором і може задати собі питання. От задай сьогодні собі питання в своєму розумі, що ми будемо сіяти в своєму житті? Бог хоче, щоб кожен з нас він був мудрим. Амінь. І вибирав те, що приємне Богу. А Богу приємне праведність, любов, мир, доброта. Друзі, нам потрібно пам'ятати, що Бог не обманюється. Його перехитрувати неможливо. Він осміяним не буде. І те, що ми посіємо, те ми й пожнемо. Він бажає, щоб ми сіяли, і Він хоче в своєму житті добро, благословіння, тому що Він дуже сильно любить тебе і мене. Він не хоче дивитися, як ти і я ми будемо пожинати погані наслідки того, що ми сіяли. Я думаю, йому боляче дивитися на це. Йому боляче, тому що він дуже сильно любить нас. Тому він хоче і застерігає нас від всього того поганого. Але з іншого боку, він дає право вибору кожному з нас. Він дає право вибору. Давайте я повторю всі ті пункти, про які я сьогодні говорив. Перше, ми відповідаємо за свої вчинки.
Бог завжди дає нам можливість вибору, але вибір, який ми робимо, визначає наше майбутнє. Другий пункт. Наші думки формують наші вчинки. Те, про що ти думаєш, воно обов'язково станеться в твоєму житті. Наступне. Бог є справедливим і дає нам шанс виправити помилки. І четвертий пункт – це плоди Святого Духа, які мають величезне благословіння, якщо ми будемо сіяти правильні речі в своє життя. Амінь. Я хочу сьогодні помолитися за кожного з вас, благословити. Давайте встанемо на наші ноги. Друзі, Бог, Він застерігає нас, і Він хоче, щоб ми мали благословіння в своєму житті і сіяли правильні речі у своє життя. Батько Небесний, Господь, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за Твої, Господь, уроки, Господь, які Ти даєш в наше життя, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти не залишив нас, Господь. Що Ти 2000 років назад, Господь, прийшов на цю землю заради кожного з нас, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є справедливим Богом, Господь. Те, що ми посіяли, ми обов'язково пожнемо, Господь. Боже, допоможи нам, Господь, щоб ми сіяли в наше життя тільки добре, Господь. Тільки добре, Господь, щоб ми пожинали, Господь, Ісус, Боже, набагато більше, Господь, того, що ми сіяли, Господь. Пожинали величезне благословіння, Господь. Благослови кожного з нас, Ісус. Боже, ми молимо сьогодні за нашу країну, Господь. Боже, в якій сьогодні продовжує йти війна, продовжує литися кров, Господь. Боже, ми молимось, Господь, до Тебе, Ісус. Боже, ми просимо, вступи сьогодні за нашу країну, Господь. Боже, благослови, Господь, дай мир нашій землі, Господь, дай перемогу нашій країні, Господь, щоб цей ворог, він був вигнаний з нашої землі, Господь. Боже наш, Боже, благослови. Ісус, Ти навіки той самий Бог, Ти незмінний, Господь, Ти той самий Бог, який був, Господь, з Давидом, Господь, з Авраамом, Господь, з іншими, Господь, Твоїми, Ісус, Господь, мужами, Господь. Боже, Ти незмінний Бог і Ти всемогутній Бог. Боже, прошу, благослови, Господь. Дай мир нашій землі, Господь. Боже, щоб більше не проливалася кров, Господь, українців, Ісус. Боже, щоб більше не було плачу, Господь Ісус, Боже. Прошу, втіш сьогодні серця, Господь, тих людей, Господь, які зазнали горя, Господь Ісус. Алілуя, Боже, благослови, Ісус. В Твої руки ми віддаємося, Господь. На Тебе ми уповаємо. Тобі за все хвала і слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.